Доброго дня, мене звати Норець Анна, я студентка першого курсу Білгород-Дністровського державного аграрного технікуму. Хочу вам представити свою творчу роботу всесвітньої історії на тему Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Сторіччю Української революції присвячується. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Цього року ми відзначаємо сторіччя Української революції. Українська революція – це низка подій, пов'язана з національно-визвольною боротьбою нашого народу. Причиною Української революції стала Лютнева революція в Російській імперії.
Які трапилися в лютому-березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Російській імперії, яка за кілька днів з великої держави перетворилася в ніщо. На початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року авторитет царської влади в Росії не те що катастрофічно впав, він летів у прірву зі страшенною швидкістю. Царя ненавиділи усі. Робітники та селяни за те, що самодержавець не міг втілити в життя реформи, які обіцяв ще у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Солдати за те, що цар уперто продовжував війну. Буржуазія за нездатність Миколи Другого керувати країною. Проти царя повстали навіть його родичі, великі князі. Їм було не до вподоби, що Микола Другий у всьому слухається свою дружину Німкеню, яка лобіювала призначення на вищі державні посади своїх родичів та мала незрозумілий зв'язок з Распутіним. Поступово опозиція до царя стала вимальовуватися в образі Держдуми четвертого скликання. Ядром протистояння стали партії октябристів та кадетів. За рамками опозиційного блоку залишилися більшовики, які, щоправда, вели активну підривну роботу серед робітників та селянства. На фоні цього всього цар залишався абсолютно пасивним спостерігачем, який волів ні в що не втручатися, а себе вважав вищим над будь-якими земними законами. Грім ударив наприкінці лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В лютому, в переповненому біженцями Петербурзі, почалися хлібні бунти. Людям банально не вистачало хліба. За кілька днів на вулиці вийшли робітники численних заводів та фабрик. Люди вимагали припинити війну. Над багатотисячною ходою страйкарів линуло гасло «Геть самодержавство!». Цар терміново виїхав з Петербурга у Могильов, де було розташовано ставку головнокомандувача. Розбиратися зі страйкарями Микола Другий залишив міністра внутрішніх справ. Але ні поліція, ні козачі сотні, ні тим більше резервісти, яких кинули на придушення безладів, владнати з ситуацією не могли. Армія давно була розваленою зсередини. Солдати не бажали воювати у світовій війні, яку вважали безглуздою. Але коли вояків кинули придушувати виступи таких, як і вони, росіян, частини збунтувалися та почали вбивати офіцерів.
Збройні виступи у столиці тривали кілька днів. двадцять сьомого лютого відкрито повстали регулярні частини, розквартировані в Петербурзі та його околицях. Революційні солдати та робітники за дуже короткий час захопили місто. В Петербурзі виникло двовладдя. Частина військ підпорядковувалася опозиційній державній думі, яка перебрала на себе владні повноваження, а частина – робітничим та солдатським радам, якими керували більшовики. Теоретично цар міг би виправити ситуацію та переграти її на свою користь, якщо б зміг домовитися з німцями та зняти з фронту кілька дивізій, які придушили повстання. Але проти Миколи Другого було абсолютно все, навіть час. Тому другого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року останній російський самодержавець був змушений зректися престолу. Полковника Романова, як відтепер стали називати скинутого царя, заарештували та разом з родиною розмістили в царському селі. За дуже короткий час революція охопила всю країну. Влада перейшла до тимчасового уряду, який повинен був діяти до створення установчих зборів. Дуже швидко усю владу до рук прибрав есер Олександр Керенський. Російська імперія перестала існувати, а на її місці виникла Російська Республіка. А за кілька місяців на горизонті з'явився привид нової революції, цього разу більшовицької.
Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років належить вагоме місце в історії України, адже вона була найбільш широкомасштабною і драматичною спробою відродження української державності. І незважаючи на те, що саме революція зазнала поразки, а державність була знищена, боротьба мала важливе значення для української нації в історичному поступі двадцятого століття.